2 листопада. Спасіння і воскресіння. Сила спасіння – це сила воскресіння. Ісус сказав: «По правді, по правді кажу вам, наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть». Івана 5:25. Це узгоджується з сильними словами Господа, сказаними через пророка Ісаю. «Нахиліть своє вухо й до мене прийдіть, послухайте, і житиме ваша душа». Ісаї 55:3. Ті, хто чує голос Сина Божого, житимуть силою нескінченного життя, яке Отець дав Синові мати в собі. Івана 5:26. Але як ми можемо знати, що така дивовижна річ, як повернення людини від смерті гріха до життя праведності, може бути здійснена? Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують і повиходять ті, що чинили добро, на воскресення життя, а котрі зло чинили, на воскресення суду. Вірші 28-29. Сила, якою людина стає праведною сьогодні, це та сама сила, якою воскреснуть мертві в останній день. А що це можливо і станеться, підтверджується тим, що Христос воскрес із мертвих. 1 Коринтян 15:20. Тому кожен вісник Євангелія – це просто свідок Воскресіння Ісуса. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.